Бачимо, цього разу приїхало дуже багато людей. Всі хочуть займатися фізкультурою.
Але, але теж не ховайтеся, будь ласка, йдіть сюди. Цікаво, як там ми дивимося на себе живих. І ще, ще, будь ласка, ще раз. Праворуч! І ще зробіть п'ять кроків.
Бачимо, змагання нам посвящаються Баху, хорошій людині, пам'яті його якраз і проводяться ці змагання.
Христос рождається!
Славімо його!
Шановні друзі, рік тому в ці свячневі дні ми втратили хорошу людину, близького друга, товариша Богдана Йосиповича Баха. Він відійшов у вічність, на жаль, так швидко. І сьогодні, щоб згадати його, ми проводимо цей турнір. Це була, звичайно, що неординарна людина, людина найвищих моральних якостей, людина добра, порядна, чуйна, фахівець найвищого рівня, як в галузі екології, так і міського господарства. Ну і, звичайно, що надзвичайно сильний і потужний спортсмен. Ви мали змогу подивитися цей невеличкий наш таку, таку виставку з його сімейного його нагород. Це просто величезний здобуток. І ми пишаємося, що його знали. І я пропоную вшанувати пам'ять Богдана Йосиповича хвилиною мовчання. Дякую. А зараз я хочу надати слово людині, яка, напевно, найбільше всіх нас поруч була з Богданом Йосиповичем. Це його близький товариш як по життю, так і по настільному тенісу. А також головний суддя сьогоднішніх наших змагань – це Володимир Федорович Мартиненко.